Добрий день. Розглянемо, як вносити результат аналізу, проводити валідацію, реєструвати діагностичний звіт та погашати електронне направлення для досліджень, які проведені ручною методикою. Необхідно виконати передумову та виконати алгоритм дій. Перейдемо до системи МедЕйр. Лікар-лаборант обирає розділ «Аналізи», далі заходить до розділу «Забрано біоматеріал». В даному випадку відображаються ті аналізи, які у стані забрано біоматеріал. Відкриває необхідне дослідження. Та далі необхідно заповнити інформацію щодо дати дослідження та відповідно результат по кожному показнику. Заповнюємо інформацію, після чого натискаємо на дію «Внесено результат», тобто валідуємо. Та наступну дію, яку має виконати лікар-лаборант, це зареєструвати діагностичний звіт та погасити направлення. Тому натискаємо на дію «Реєстрація діагностичних звітів та погашення електронного направлення». В даному випадку система автоматично візьме в роботу направлення, які підв'язані до даного аналізу, та залишається накласти підпис. Накладаємо підпис та очікуємо, поки відбудеться процес реєстрації наших діагностичних звітів до системи ЕСОЗ та автоматичне погашення направлень за цими діагностичними звітами. Відповідно, в секції «Діагностичний звіт» буде відображатися інформація про зареєстровані діагностичні звіти для даного електронного аналізу. Бачимо, що було зареєстровано на одному аналізі біохімії 4 діагностичних звіти та погашено 4 аналізи, 4 направлення. Окремо можемо відкрити картку діагностичного звіту, переглянути, яка інформація була внесена до неї. Або ж можемо також скористатися наступним способом щодо внесення результату та валідації, це через спрощену форму. Тому закриваємо даний аналіз, переходимо до розділу «Забрано біоматеріал. Спрощена форма», натискаємо «Пошук», обираємо необхідний для дослідження аналіз, вводимо дату та час дослідження, проставляємо результат стосовно кожного показника. Та далі можемо одразу натиснути на дію «Реєстрація діагностичних звітів та погашення направлення». Той аналіз, який було провалідовано, він зникає з розділу панелі верхньої фільтрації. Бачимо, що направлення також беруться автоматично в роботу, натискаємо на дію ОК, накладаємо підпис та очікуємо, поки наші діагностичні звіти будуть зареєстровані до системи ЕСОЗ та, відповідно, відбудеться погашення електронного направлення. Система проінформує вас про успішні дії у вигляді інформаційного вікна.
Усі діагностичні звіти, які були зареєстровані в рамках аналізу, ви так само можете потім переглянути у розділі «Внесено результат». Як бачимо, інформаційне вікно з'явилося. Якщо ми бажаємо переглянути, що саме було передано, ми можемо зайти у розділ «Внесені результати» та відкрити безпосередньо картку кожного аналізу для перегляду. Дякую за інформацію. Всього найкращого, до побачення.